Добрий ранок, друзі, добрий ранок, підписники і гості мого каналу. З вами на зв'язку Тернопільщина, канал Сільське подвір'я. Цвіте гарна акація. Сходить сонце, воно вже зійшло, в принципі. Я маю сьогодні вихідний і маю дуже-дуже важливу роботу. Не знаю, чи я сьогодні вправлюся з нею, але робота досить важлива. Пішли, зараз покажу. Кругом купа бур'янів. Спочатку, спочатку подивлюся, як гербіциди впливають на бур'яни. Ну, навіть дуже непогано, я вам скажу. Навіть дуже непогано. Бо оця купа гною, це все було у ось цьому липнику і перею. Навіть дуже гарно. Дуже навіть гарно. Мені подобається. Побачимо, як воно далі буде горіти. Але поки що мені це все діло подобається. А що маю робити, то зараз покажу. Так, ще тут подивитися. Досить непогано горить весь бур'янець. Весь бур'янець. То, що покропили, ще треба буде один раз, а може і не раз. Дивіться, як в садку тут теж горить. Все, дуже все чудово. Чудово, все чудово. Ну, а інсектицидом пообробляли свої дерева. Дивіться, які персики, правда, з кісточки ось це дерево. Але дивіться, які гарні вже. Усе ніби радує дерева, бо оброблені інсектицидом і все нормально. Все нормально. Дивіться, які яблучка вже у нас. Ну, тут на цій яблунці нема так багато, як вдома. Дома набагато більше яблук. Дома набагато більше яблук.
Дивіться, які гарні. Всі тягнуться до сонечка. Бур'яни жовкнуть і все, все нормально. Зараз покажу, що буду робити, бо інакше ніяк. Дивіться, що маю робити. Це все тут скропили, тут все гарно. А ось тут цибуля і часник. Це просто жесть. Усе заростає. Ну, зараз беруся до цієї роботи, бо інакше нічого. Але спочатку йду в кінець, подивлюся, що там, що там у кінці, що там сходить і що там з того всього діла є. Ну що, друзі, бур'яни горять, бараболька де-не-де вже показується. Зійшла вже квасоля. Квасоля, фасоля. Так, тут все ніби непогано. Тут сходить, ось тут, бачите, сходить солодка кукурудза. Але, але, але питання в чому? Питання, що щось жере цю кукурудзу. Навіть не солодку, а в загальному. Щось її жере. Ну, побачимо. Може, треба буде чимось покропити. Тут уже сходять кормові бурячки. Дивіться, як гарно. Бачите, як гарно сходить. Бур'яни досходово обробили гербіцидом. Тепер тільки чекати, щоб бурачок піднявся і сапати. І сапати. Так. Усе ніби непогано. <clears throat> Усе ніби непогано. А далі побачимо, як воно буде. Далі побачимо, сходить кукурудза. Сходить кукурудза. Ну, поки що якось так. Все дрібненьке, все маленьке, але сходить. Бур'яни горять і все нормально. І все нормально. Добре. Пішла я працювати. Пішла я працювати, бо того, що ніхто за нас того не зробить. А воно заростає, закипає і якось так.
Непогано би було якимось інсектицидом кукурудзу цю обробити. Бо бачу, що воно щось її з'їдає. Зараз покажу зблизька. Дивіться, бачите? Треба якогось інсектициду такого нормального. <coughs> Ой, вибачте. І якось так ягідка моя просапана росте. Треба теж сапати. Але беруся зараз за часник і за цибулю, бо нічого мені не поможе. Все. Ось така з тієї сторони велика тінь, бо сонечко там з тої сторони за моєю спиною піднімається. Зараз роси не буде вже. Якось так. Часник, часник піднявся після того, як обробили його від тої мушки інсектицидом. І все нормально. Цибулька теж піднялася, тільки все треба сапати. Ну, якось так беруся до роботи. А як щось буду, буде новеньке, або трішки підсапаю, тоді покажу, що й до чого. Як воно буде <laughs> виглядати. Скільки я це всього, всього сьогодні зроблю, не знаю. Ну, побачимо. Звичайно, що побачимо. Бо якби цієї роботи є багато.